Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Второзаконня, і сьогодні на черзі у нас 14 глава. Ви, сини Господа Бога вашого, не робіть нарізі на тілі вашому і не вистригайте волосся над очима вашими за померлим. Бо ти народ святий у Господа Бога твого, і тебе обрав Господь, щоб ти був власним його народом з усіх народів, які на землі. Народи, які мешкали в Ханаан краї, мали таку традицію, що в них хтось помирав, то вони мали традицію носіння трауру, і під час носіння цього трауру вони робили особливі нарізи на своєму тілі, по-особливому вистригали якось волосся. І, здавалося б, на перший погляд, хіба в волосі є правда, чи хіба в волосі може бути гріх? Але ж подивіться, як тут написано: ви сини Господа Бога вашого. Що це означає? Найперше, ми створені на образ і подобу Божу. І нема нічого прекраснішого на землі, ніж людина. І якщо людина хоче якось прикрасити себе зовні, то вона може лише підкреслити ту красу, яку дав їй Господь. Тобто, тіло має бути охайно там причесане, там, вимите. Якщо жінка легенько підведе красу, яку їй дав Господь, в цьому нічого поганого немає. Але коли вноситься якесь спотворення, то це дійсно спотворює образ і подобу Божу. До речі, дуже часто ви можете проаналізувати, що чоловікам насправді не подобається те, що роблять дуже часто собою жінки. От, вони дуже часто це навіть і висміюють. Але дуже жалюгідно виглядає людина, яка тягнеться за віяннями моди. Тому що мода проходить, а ті речі, які людина робить із собою, вони на ній лишаються. От. І, отже, не потрібно людині спотворювати те, що сотворив прекрасно Господь. От, але ще підкреслити потрібно цю красу. І тому такі зовнішні дії насправді є сигналом того, що людина не задоволена тим, що має, щось їй не вистачає. От просто щось не вистачає, і людина хоче це підкреслити тим, що вона спотворює своє тіло. От. І от окремо треба сказати, що євреї, на знак того, що вони не порушують цю заповідь, вони таку зберегли традицію, такі ортодоксальні євреї по сьогодні, що вони не вистригають волосся на висках, носять так звані пейси. От, і вони символізують, що от ми дотримуємося цієї заповіді і не вистригаємо те, що заборонено законом Божим.
Читаємо далі. Постанова про чисту і нечисту їжу. Не їж ніякої мерзоти. Ось худоба, яку вам можна їсти. Воли, вівці, кози, олень, сарна, буйвіл, лань, зубр, антилопа і жирафа, усяка худоба, у якої роздвоєні копита, і на обох копитах глибокий розріз, і яка худоба жує жуйку, ту їжте. Значить, роздвоєне копито і жує жуйку. Ми з вами вже говорили в книзі Левит по цій темі, 11 глава, можете переглянути це відео. Але якщо коротенько, то насправді це розділення не прийшло до нашого часу, і сьогодні в нас немає такої заборони про те, що можна, що не можна вживати, тому що тут, скоріш за все, це є символічний характер цього розділення. Ну і, мабуть, все-таки це такий педагогічний метод по відношенню до цього народу, що недобре, коли людина собі все дозволяє. Оце шкодить людині. Коли в людині є багато всього і всього вдосталь, ми знаємо це прекрасно, це не треба доводити, псуємося ми. І тому от є багато обмежень, і це свого роду піст був. Отак і в нас теж є піст, і досить багато днів. Фактично половина нашого церковного року це піст. От, але нам багато чого й можна вживати в піст. От, і це є моментом, який стримує нас. Тому що коли постійна одноманітність і достаток різних продуктів, то ми псуємося, і весь час людина хоче щось більше і краще, і краще, вона не задовільняється звичайною їжею, і весь час потрібно щось там шукати нове. Окрема тема, дуже цікава, але сьогодні не будемо по цій темі розпорошуватись. Але ця, насправді, заповідь про розділення на чисту і нечисту їжу, насправді така умовна. Тому що, наприклад, якщо курка дозволено вживати їжу курку, але якщо ми подивимося, насправді вона теж не чиста, тому що вона їсть все підряд. Бо на перший погляд можна сказати, що тут згадані худоба та згадана, яка пасеться на траві, яка їсть чисті плоди, рослинну їжу, і тому вона чиста. Ні. Тут справа в тому, що в чому суть Отеї постанови про чистих тварин. Це прообраз тих людей, які пережовують інформацію. Тому що жуйні тварини, вони спочатку сприймають їжу, а потім її ще раз пережовують, тому що там кількакамерні шлунки, але після цього, а лише вони її вже засвоюють, і вона перетворюється на життєву енергію, яка необхідна для тварини. І тому тут якраз йдеться про тих людей, верніше, про образ тих людей, які, сприймаючи інформацію, добре її продумують, проаналізовують, а лише після цього сприймають. От зараз ще один момент ми прочитаємо. Тільки цих не їжте з тих, що жують жуйку і мають роздвоєні копита з глибоким розрізом. Верблюда, зайця, тушканчика, тому що, хоча вони жують жуйку, але копита в них не роздвоєні, нечисті вони для вас. І свині, тому що копита в неї роздвоєні, але не жуй жуйки, нечиста вона для вас. Не їжте м'яса їх і до трупів їх не доторкайтеся. Ну, до трупів не доторкайтеся, тому що всеядні тварини можуть бути переносчиками будь-яких інфекцій. І також от свиня, вона має роздвоєне копито, але вона є всеядна. І це символ тих людей, які начебто себе визнають християнами, але для них немає різниці, яку духовну їжу сприймати, яку сприймати інформацію. І їм все проходить, вони все сприймають. От, і тому от ці тварини є прообразом людей, які є розважливі до сприйняття інформації і нерозважливі. З усіх тварин, що у воді, їжте усіх, у яких є пір'я і луска, а всіх тих, у яких немає пір'я і луски, не їжте, нечисті для вас. Ну, тут все теж досить просто, здавалося б, ну яка різниця, є на рибі луска чи немає луски. Ну, от, наприклад, риба сом не має луски. Але ж ми знаємо, що він є санітар. І хто знає, що він їв, цей сом. От. Хоча, ну, ми ловимо сома і сприймаємо в їжу, ну, але, в принципі, потенційно він може бути переносчиком якоїсь інфекції. Або креветка. Вона не має луски, такої як у риби. І тепер виявили, що якщо хтось часто вживає креветки в їжу, то, якщо не помиляюся, там є надмірна кількість миш'яку. І тому ця креветка стає шкідливою для людини. Отже, в той час, коли люди не мали лабораторій, щоб дізнатися, що і в якій мірі можна вживати, була просто дана така заповідь, що можна їсти, а що не можна. І тут, знову ж таки, чисто практична сторона.
Наприклад, та сама свинина, вона дуже швидко псується. Хто робив забій, знають, що, наприклад, говядина може набагато довше зберігатися без холодильника, а свинина, її треба швиденько охолодити, правильно охолодити і десь сховати в морозилку або переробити. В іншому випадку вона дуже швидко псується. Тому в тих теплих широтах свинина була заборонена. Всякого птаха чистого їжте, але цих не слід вам їсти з них: орла, грифа, морського орла, і шуліки, сокола, кречета з породою їх, і всякого ворона з породою його, страуса, і сови, чайки, яструба з породою його, пугача, ібіса, лебідя, пелікана, сипа і рибалки, чаплі, зуя з породою його й удода, нетипоря, усі крилаті нечисті для вас, не їжте їх, усякого птаха чистого їжте, не їжте ніякої мертвечини, іноземці, яких трапиться в оселях твоїх, віддай її, вибачаюся, <clears throat> іноземцеві, який трапиться в оселях твоїх, віддай її, і він нехай їсть її, або продай йому, тому що ти народ святий у Господа Бога твого, не вари козеняти в молоці матері його. Тобто Бог не бажає смерті грішникам, Бог для всіх є Отцем, і це не означає, вірніше, це підтверджено, от тут, що іноземцеві можеш дати оте нечисте, щоб він їв, але Бог всіх одинаково любить. Значить, ця їжа не несе такої великої якоїсь загрози. І тому, знову ж таки, давайте повторимо, що ця заборона для євреїв на вживання певних видів тваринної їжі є умовною і є моментом стримання. Ну і далі читаю. Ага, ще, не вари козеняти у молоці матері його. Євреї по сьогодні не готують молочну і м'ясну їжу в одному блюді. Ну, наприклад, нас поширено там м'ясне блюдо і посипати сиром, і там запекти чи ще якось там. А тут це заборонено. Чому? У той час там були певні ритуальні дії, що приносили там ідолам в жертву, наприклад, вівцю, і здоювали з неї спочатку молоко, а тоді брали, вбивали її ягня, і в молоці, получається, виходить матері, варили оце ягня. Ну і це мало ритуальний якийсь смисл такого знущання над цим ягням, що воно вбите, приносене в жертву і ще й зварено у молоці матері. Я думаю, далі не потрібно пояснювати, і тому тут така є заборона. Ну, євреї по сьогодні не змішують м'ясну і молочну їжу. <clears throat> Відділяй десятину від усього врожаю насіння твого, що надходить з поля твого щорічно, і їж перед Господом Богом твоїм на ті місці, яке обере Він, щоб перебувати імені Його там, і принось десятину хліба твого, вина твого і єлею твого, і первістків великої худоби твоєї, і дрібної худоби твоєї, щоб ти навчився боятися Господа Бога твого в усі дні. Ну, десятина потрібна не для Бога, а для людини. Бо так як і в питанні з їжею, якщо всього є і досталь, на превеликий жаль, людині дуже важко справитися. В принципі, як і з голодом, так і з достатком. І тому тут теж, якщо людина має якесь майно, то вона повинна для своєї користі час від часу вділяти частину на потреби нужденним. Якщо ж довгою буде для тебе дорога, так що ти не можеш нести цього, тому що далеко від тебе те місце, яке обере Господь Бог твій, щоб покласти там ім'я своє, і Господь Бог твій благословив тебе, то обміняй це на срібло і візьми срібло в руку твою і приходь на місце, яке обере Господь Бог твій. Ну, тобто, пожертву потрібно було робити в натуральному вигляді, але якщо храм, який буде обраний Господом, ну, місце, де буде храм, буде знаходитися дуже далеко, то обміняй на срібло. Тобто продай те, що ти мав принести, тому що ти не зможеш там, наприклад, пшеницю нести далеко, чи там щось інше, а тоді принесеш, так би мовити, еквівалент того, що ти хотів пожертвувати. І купуй на срібло це все, чого бажає душа твоя, волів, овець, вино, сикер, і все, чого зажадає від тебе душа твоя. І їж там перед Господом Богом твоїм, веселися ти і родина твоя. І коли людина приходила для того, щоб приносити жертви в храм, то перед храмом десь вони там теж і вживали частину того, що було приносено в жертву. І тут ще раз сказано, що вони можуть це купувати за ті гроші, тому там біля храмів продавалися там воли різні, от, ну, все, що необхідне. Все, що людина не могла принести з собою, вона могла купити там біля храму. І левита, який в оселях твоїх не залиш, бо немає йому частини наділу з тобою. Тобто не лише на храм потрібно жертвувати, але і левитам, ті, які навчають закону Божого.
Після того ж, як мине 3 роки, віддаляй усі десятини здобутків твоїх у той рік і поклади це в оселях твоїх. І нехай прийде левит, бо йому немає частини і наділу з тобою, і прибулець, і сирота, і вдова, які знаходяться в оселях твоїх, і нехай їдять і насичуються, що благословив тебе Господь Бог твій, в усякому ділі рук твоїх ти будеш робити. Яке ти будеш робити? В цьому ми закінчили читання 14 глави. Хай Господь нам допомагає жити, правильно перетравлювати ту інформацію, яку ми сприймаємо. А для цього потрібно мати духовні інструменти, треба вивчати Слово Боже, дивитися критично на світ, мати критичне мислення. І тоді ми з більшою ймовірністю не будемо отравлені тою інформацією, яка несе для нас велику загрозу. Саме для того ми і намагаємося вчити Слово Боже. Слава Ісусу Христу!